Степан Якимович Степана Дем'янчука.
Один з найважливіших днів у житті магістрів – вручення дипломів. Урочиста атмосфера, хвилювання й гордість – усе це про сьогодні.
Ми дякуємо вам як науковцям, бо ви вже відбулися як науковці, ви магістри, за ті здобутки, які ви робили для всіх нас, для, зокрема для нашого університету.
Цього року дипломи магістрів отримали десятки студентів різних факультетів. Серед них Тетяна.
Я просто максимально задоволена. І я думаю, що те, що я вступила сюди вже в другий раз, це також є показник, тому що перший, перший я свій диплом отримала спеціаліста в дві тисячі сьомому році, а от вже цього року я отримала диплом магістра. І я максимально задоволена навчанням саме в МЕГУ.
Викладачі пишаються студентами і бажають їм не зупинятися на досягнутому.
Бажаю нашим випускникам неймовірних успіхів, кар'єрного зростання, творчих проєктів. Нехай дійсно всі їхні мрії збуваються, нехай всі їхні плани будуть втілені в життя. Всього найкращого.
Студенти з теплом згадують час, який провели в університеті.
Настільки цікаво проводили ці пари, це навчання давалося нам так легко і швидко. Цих півтора роки просто минули як один день.
Випускники йдуть далі, але діляться тим, чого навчились. Олексій отримує диплом не вперше і вже має що порадити молодшим студентам.
Твердо йти до своїх цілей, не здаватися, не ламатися, щоб їх не виганяли після першого курсу. Ну, тільки зціпити зуби і гризти граніт науки.
Свято, що об'єднало мрії, здобутки й щирі емоції. Випускники отримують дипломи, але попереду в них ще багато великих досягнень. Анастасія Возгречко, Дмитро Сухан, телевізійна служба МЕГУ.